Як часто вам слід мити свої аркуші, і чому це важливо? Спокійний блог. Секрети чистого ліжка, як часто потрібно мити аркуші і чому це важливо для здоров'я та спокійного сну. Всі ми любимо відчуття свіжості та затишку, коли ви піднімаєтесь під чистими, приємно пахнути аркушами. Це більше, ніж просто приємне відчуття, це важливий компонент гігієни сну та загального свердловини. У сучасному світі, сповненому стресу та браку часу, миття постільної білизни часто відкладається на потім. Але чи справді це має значення? І як часто потрібно мити аркуші, щоб забезпечити собі здоровий сон і міцне здоров'я? У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти це питання. Чому чисті аркуші важливі? Ви коли-небудь думали про те, що відбувається з вашими аркушами щовечора? Поки ти спиш, вони поглинають піт, шкіру, мертві клітини шкіри, а також пил та алергени. Все це накопичується, створюючи сприятливе середовище для поширення бактерій та кліщів. Деякі з цих мікроорганізмів можуть викликати алергічні реакції, подразнення шкіри та навіть погіршення якості сну. Окрім мікроорганізмів, на аркушах накопичуються інші небажані речі – волосся, залишки косметики, частинок їжі, якщо ви любите спати, переглядаючи плівку з попкорном. Все це може негативно вплинути на якість вашого сну та загального здоров'я. Але це ще не все. Чисті аркуші мають психологічний ефект. Вони створюють відчуття порядку та комфорту, сприяють розслабленню та допомагають налаштуватися на сну. Уявіть, після довгого та напруженого дня ви піднімаєтесь під свіжо використовувані аркуші, і всі ваші турботи відступають. Це неймовірно цінне відчуття. Як часто потрібно мити аркуші? Рекомендації та індивідуальний підхід. Отже, як часто потрібно мити аркуші? На це питання немає універсальної відповіді, оскільки все залежить від окремих факторів. Однак більшість експертів погоджуються з цим раз на тиждень, це оптимальний інтервал для більшості людей. Але давайте детальніше розглянемо, як часто потрібно мити аркуші залежно від різних обставин. Для більшості людей раз на тиждень це хороший стандарт. Якщо у вас домашні тварини, миття кожні 3-4 дні може бути необхідним, особливо якщо тварини сплять з вами в ліжку. Якщо у вас алергія або астма, частіше миття кожні 3-4 дні допоможе зменшити кількість алергенів у ліжку. Якщо ви сильно потієте вночі, миття раз на тиждень, можливо, частіше, допоможе уникнути неприємного запаху та дискомфорту. Якщо ви не спите наодинці, мити раз на тиждень – це мінімальний інтервал для підтримки гігієни ліжка.
Якщо ви приймаєте душ перед сном і не їсте в ліжку, миття раз на 2 тижні може бути достатньою. Особистий досвід: я сам помітив величезну різницю, коли почав мити постільну білизну раз на тиждень. Раніше, через брак часу, я відклав це завдання на потім, і це вплинуло на якість мого сну. Тепер, коли я знаю, що мої аркуші завжди свіжі та чисті, я сплю набагато краще і відчуваю себе більш відпочиваючим. Не тільки аркуші, важливість гігієни всіх постільних речей. Не забувайте, що гігієна постільної білизни – це не лише миття аркуша. Важливо також регулярно грати подушки, вони поглинають найбільше попоту та шкіри, тому їх слід промивати частіше, ніж аркуші, принаймні двічі на тиждень. Обкладинка та ковдри, їх слід мити щонайменше раз на місяць, і в ідеалі раз на 2 тижні. Подушки. Подушки слід мити щонайменше раз на півроку, а в ідеалі кожні 3 місяці. Матрац. Матрац повинен бути пилосоським принаймні раз на місяць, а в ідеалі раз на тиждень. Поради щодо догляду за білизною. Щоб ваша постільна білизна служила вам якомога довше і залишається свіжим та чистим, дотримуйтесь цих простих порад. Використовуйте делікатний пральний порошок, уникайте використання агресивних миття порошків, які можуть пошкодити тканину. Мийте при низькій температурі, померка при низькій температурі, не вище 30 градусів Цельсія, щоб не пошкодити тканину та заощадити електроенергію. Використовуйте пом'якшувач тканини. Пом'якшувач тканини допоможе зробити постільну білизну більш м'якою і приємною на дотик. Суха постільна білизна на свіжому повітрі. Висушування на свіжому повітрі допоможе вбити бактерії та оновити тканину. Постільна білизна в сухому та прохолодному місці. Зберігання в сухому місці запобіжить цвіль та грибку. Висновок: інвестуйте в здоровий сон. Чиста постільна білизна – це не лише питання гігієни, це інвестиція у ваше здоров'я та якість сну. Регулярне миття аркушів та інших елементів постільної білизни допоможе вам уникнути алергічних реакцій, покращити якість сну та просто відчувати себе комфортніше та відпочивати. Не нехтуйте цим важливим компонентом вашого розпорядку дня. Пам'ятайте, що здоровий сон – це ключ до міцного здоров'я та високої продуктивності. Не забувайте, що це лише загальні рекомендації. Важливо слухати свої відчуття та адаптувати графік постільних речей відповідно до ваших індивідуальних потреб. Ключова думка – регулярне миття постільної білизни – це простий та ефективний спосіб покращити якість сну та підтримувати здоров'я. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти питання гігієни постільної білизни. Спати важко і достатньо поспати.